Лариса Заболотня прийшла на могилу сина Олега Пішкова, який загинув на початку АТО 7 років тому.
Оце мій син. Він помер разом зі Старчеусом у 2014 році, 25 августа.
Священники помолилися за загиблих воїнів на сході України. Після цього митрополит Єпіфаній поспілкувався з батьками та рідними військових, які віддали своє життя, захищаючи суверенітет України.
Наш священний обов'язок церкви молитися, молитися за тих, які віддали життя заради нашої батьківщини, заради кожного із нас. Це наші новітні герої, які віддали життя заради того, щоб ми мали українську державу, мали свою визнану помісну українську православну церкву. Тому ми вдячні їм за їх такий ратний подвиг, а також батькам, родичам, які виховали, які спілкувалися, вони були рідними. І тому ми молимось, проявляючи цю любов до них.
Дар'я Мазур теж прийшла сьогодні до меморіалу. На сході України вона втратила свого чоловіка Павла Мазура.
Дуже його не вистачає. Напередодні такого свята, День захисника, захисниць України, День Покрова, День козацтва. Вже сьомий рік не він мені дарує квіти, а я йому.
Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.